Вітаю, церква! Хочу разом з вами сьогодні прочитати уривок із другого послання апостола Павла до Филип'ян. Це буде уривок з дев'ятнадцятого вірша по двадцять четвертий. Апостол Павло пише такі слова. «Маю в Господі Ісусі надію незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я заспокоївся духом, довідавшись, що з вами. Оскільки я не маю нікого іншого з такою ж душею, хто би щиріше дбав про вас. Адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу. Його ж досвідченість ви знаєте, що він, наче син батькові, послужив мені для Євангелія. Надіюся послати його, як тільки довідаюсь, що буде зі мною, але переконаний у Господі, що й сам незабаром прийду». Дивіться, апостол Павло, звертаючись до церкви в Филипах, він говорить про те, що він турбується про їхній духовний стан. Він турбується про те, як вони проходять випробування віри. Він турбується про те, як вони зростають у вірі. І для того, щоб дізнатися про їхні обставини, Павло говорить, що він бажає послати Тимофія. І коли він говорить про те, що він бажає послати Тимофія, він пояснює, чому саме Тимофія. Чому саме Тимофія він бажає послати е, до них, щоб навідатися про їхні обставини. І він говорить такі слова. «Оскільки я не маю нікого іншого з такою ж душею, хто би щиро дбав про вас, адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу». Те, що вирізняло Тимофія з-поміж інших служителів, які, між іншим, несли служіння з Павлом, також залишили своє стабільне, розмірене життя і почали служити Євангелію. Але він говорить, що серед усіх служителів, які разом з ним служать, <clears throat> Тимофій вирізняється тим, що він має щиру любов до церкви. І ця щира любов до церкви спонукає його, Тимофія, відкидати себе і шукати того, що належить Ісусу Христу. При цьому Павло говорить про те, що всі інші, яких він знає служителів, в тій чи іншій мірі є не такими вірними, як Тимофій. І причина того, що вони є не такими вірними, як Тимофій, полягає в тому, що в тій чи іншій мірі ці люди шукають свого.
І в тій мірі, в якій люди шукають свого, вони стають нездатними проявляти повну вірність, повну вірність, якої вимагає служіння Євангелія. Цей уривок говорить мені дещо важливе про гріховність мого серця. Гріховність мого серця виявляється в тому, що я схильний шукати свого. Я схильний шукати вигоди і матеріального забезпечення, наприклад. Я схильний шукати слави та визнання. Я схильний шукати задоволення. В чому це виявляється? Це виявляється інколи не в тому, що я несу служіння або займаюся служінням, прямо шукаючи цих речей. Але це може виявлятися в тому, що як тільки служіння перестає приносити задоволення, або коли служіння е, потребує від мене тих речей, які не приносять мені задоволення, то дуже часто, стикаючись з такими речами, я проявляю невірність у служінні. І це показує тоді, що для мене головне. Що для мене головне тоді не люди, яким я служу, а речі, які приносять чи не приносять мені задоволення. Інколи буває так про те, що коли служіння не приносить мені очікуваного визнання від людей, або взагалі, коли, е, служачи людям, я стикаюсь з тим, що люди е, критикують мене або не проявляють повагу для мене. Якщо це мене зупиняє в служінні, якщо це робить мене невірним в служінні, то це означає, що насправді я люблю не людей, а люблю себе. І служіння являється лише для мене інструментом отримувати ті речі, які я люблю. Або інколи так буває, коли служіння не просто не приносить людині якогось матеріального забезпечення, а взагалі вимагає від неї втрат, втрати того, що вона має, то дуже часто в таких випадках людина залишає служіння або виявляє невірність у служінні. І тоді стає також зрозуміло, що насправді людина любить не людей, яким вона служить, а любить речі, якими вона живе. І тому у виборі між вірності служінню і отриманню задоволення від речей, яких, які людина шукає, людина обирає задоволення і тоді проявляє невірність. І рівно в тій, в тій ступені, в тому ступені, в якому я не здатний відкидати себе, рівно в тому ступені, в якому я шукаю свого, от рівно в тому же ступені я буду виявляти і невірність у служінні. І також навпаки, Чим більше я буду схильний відкидати себе, чим більше я буду схильний шукати не свого, а того, що належить Ісусу Христу, тим більшою буде і моя вірність у служінні. Якщо я сьогодні не бажаю служити людям або виявляю невірність у служінні, то це є ознакою, це є наслідком того, що десь у серці є речі, яких я шукаю більше, ніж вияву любові до людей. І ці речі роблять мене невірними. І це вказує мені на те, яким має бути чисте серце, яким має бути справжнє любляче серце служителя. І справжнє любляче серце служителя, воно виявляється саме в оцій готовності, в готовності, як Тимофій, відкидати себе і виявляти вірність у служінні. Вірність у служінні, яка буде дбати про те, що насам, насправді потребують люди, дбати про те, чого потребують люди. Навіть тоді, коли це приноситиме мені знеславлення, навіть тоді, коли це мене не визнаватимуть люди, навіть тоді, коли це буде пов'язане з речами, що не приносять мені задоволення, навіть тоді, коли я буду зазнавати втрат, в усіх цих випадках чисте серце, воно обиратиме відкинути себе і дбати про те, чого бажає Христос. Дбати про те, чого бажає Христос для людей, служити яким Він мене поставив. От у чому полягає справжнє чисте, любляче серце. І роздуми над цим уривком, роздуми над цією істиною, вони показують мені мою потребу в Ісусі Христі. Є тільки один спосіб, яким грішник може стати вірним служителем Христа. Тільки приходячи до Нього, тільки приходячи і приймаючи Його жертву, грішник може стати вірним служителем. Коли християнин приходить до Христа, коли християнин визнає перед ним свою гріховність, коли християнин визнає, що за невірністю в служінні стоїть небажання відкидати себе, тоді кров Ісуса Христа, вона очищує серце. Христ... Іван обіцяє це кожному християнину, який прийде сповідуючи, сповідувати свої гріхи. Іван говорить, що коли ми сповідуємо гріхи наші, то Бог, будучи вірним та праведним, очистить наші серця від всякого гріха. Кожен служитель, який сьогодні є вірним служителем, кожен служитель, який сьогодні є тим, хто відкидає себе, виявляючи вірність служінні, став таким через Ісуса Христа.
Жоден грішник сам собою не схильний цього робити. Тому для того, щоб стати вірним служителем, кожна людина, вона має прийти до Христа, визнавати свою гріховність, має прийти до Христа і вклонятися Йому для того, щоб знаходити силу і мудрість відкидати себе. Але також це говорить мені дещо важливе про самого Христа, про Його красу, про Його славу. Це говорить мені про те, що Христос є кращим Тимофієм. Так само, як апостол Павло, він не знайшов нікого більш вірного і досвідченого, як Тимофій, і послав Тимофія до церкви. Так само Бог послав служити мені, послав служити церкві свого Сина Ісуса Христа. Бог послав Христа у цей світ для того, щоб заснувати і збудувати церкву, тому що немає нікого, хто був би таким же вірним, хто був би таким же люблячим, хто був би таким же досвідченим, як Божий Син. Хрест Ісуса Христа показує Його повну любов до мене. Хрест Ісуса Христа показує про те, що Христос повністю готовий відкинути себе для того, щоб шукати того, що угодно Богу, для того, щоб привести мене до повного спасіння від Божого суду, від гніву, для того, щоб спасти мене, привести мене до повного спасіння від гріха, для того, щоб привести мене до повного спасіння там у вічності, Христос відкинув себе і пішов на хрест. Тому Його Слово, Слово Христа, яке сьогодні звучить до мене, воно є чистим. Христос не шукає свого як людина. Христос шукає того, що угодне Богу. Того Його Слово є чистим по відношенню до мене, Його Слово називає гріхи своїми іменами, Його Слово розкриває Божу волю для мене такою, як вона є. І я потребую в Ісусі Христі як у вірному служителі, який буде вірним, тому що Він досконало люблячий. Того Його вірність мені, вона не змінюється. Оскільки Він є досконало люблячим, Його вірність учора, сьогодні і завтра буде незмінною. Він ніколи не відкине мене, тому що Він відкинув себе і пішов на хрест. Тому Його жертва є повною, Його жертва дає мені все необхідне для того, щоб я міг мати життя тут на землі і міг мати життя там у вічності. Його життя є, його жертва є повною, тому що його любов до мене є повною.
І це Євангеліє, воно закликає мене повірити, повірити в те, що найбільша потреба мого серця, як грішника, вона полягає в Ісусі Христі. Бог закликає мене повірити в те, що найкраще, що Бог може зробити зі мною, це взяти мене, грішника, і перетворити на подобу свого Сина. Бог бажає навчити мене відкидати себе. І один із інструментів, яким Бог бажає навчити мене відкидати себе, це є служіння. Бог робить служіння не тому, що Він не може сам без людей обійтися і збудувати церкву. Ні. Бог залучає нас до служіння, тому що це краще для нас. Він би зробив набагато краще, ніж ми. Але Він залучає нас до служіння, тому що, несучи служіння, я буду мати, мати тисячу приводів відкидати себе, шукати того, що угодно Ісусу Христу. І таким чином більше і більше ставати схожим на Нього. Бог закликає мене сьогодні приходити до Нього і визнавати свої гріхи. Подивіться на своє життя, на своє служіння. Якщо ви сьогодні не задіяні в служінні, якщо ви не служите Божому народу, то це означає, що ви насправді не любите Божий народ. Тому що досконала любов Христа привела Його стати жертвою за вас, жертвою за церкву, щоб служити церкві. Це означає, що ви не відкидаєте себе, а живете для себе. Подивіться на те, наскільки ви є вірним в служінні, якщо ви несете служіння, наскільки ваше служіння є посвяченим, наскільки ваше служіння воно зосереджене на тому, що угодно Ісусу Христу. Якщо це не так, якщо ви не маєте посвяченого, вірного ставлення до свого служіння, це означає, що десь ви не відкидаєте себе. Моліться, щоб Христос показав вам, де ви не відкидаєте себе, де ви шукаєте того, що бажає ваше серце, а не того, що бажає Бог. Сповідуйте це перед Христом, і Його життя, воно сповнить вас. Його життя, воно буде виражатися через вас і виражатися через ваше служіння. Тож давайте вклонятися Христу, розмірковувати над Його красою, над красою Його служіння нам, для того, щоб Його краса спонукала нас вірно служити Його народу. Нехай Господь благословить нас вклонятися Христу і служити Його народу. Амінь.